Усього, Свобода Хмельницька дуже гостро піднімала питання продажу комунального майна, зокрема приміщення по вулиці Проскурівській, 1. Яка ситуація наразі з цим приміщенням і що взагалі відбувається там?
Власне, після попередньої сесії Хмельницької міської ради тут в студії я вже озвучував проблему, пов'язану з, як ми вважаємо, розкраданням комунального майна і передачі його в приватні руки. Мова тоді йшла про колишнє приміщення поштового відділення номер 13 за адресою Проскурівська, 1. Це 158 квадратних метрів майна, яке належало Хмельницькій громаді і яке використовувалось під пошту. На попередній сесії, яка відбувалася в січні цього року, міська влада, по суті, здала це приміщення в приватні руки приватному підприємству «Укрбудінвестк», яке пов'язують з головою фракції партії регіонів Хмельницькій міській раді Оксаною Кольгофер. Тоді ми підняли, що називається, дуже серйозну бучу, ми тричі вимагали переголосування цього питання. Ми сподівалися на своїх потенційних союзників, що все-таки, ми залишимо це приміщення в руках громад. Адже це 384 тисячі гривень в міський бюджет щороку. Ну, якщо ми віддаємо його в приватні руки, ми оцей прибуток перекладаємо в кишені приватних структур. По суті, грабуємо громаду на 384 тисячі щороку коштів, які би реально потрапляли би в бюджет і потім би використовувались для потреб громад. Було нами надіслано звернення в прокуратуру. Ми наголошували, що це рішення антизаконне, тому що в договорі про оренду з фірмою, яка, власне, і отримала це приміщення в оренду, зазначалося, що впродовж 3 років вона не має права набувати приватну власність, тому що діяло на той момент рішення сесії, яке забороняло впродовж 3 років викуповувати приміщення. Тобто можна було тільки орендувати. І прокуратура тут з нами погодилася, тому що діяв договір на 2 роки 11 місяців, діяло рішення сесії міської ради і, власне, винесла протест на це рішення на найближчій сесії Хмельницької міської ради, яка відбудеться 29 лютого. В порядку денному є питання про протест прокурора на рішення сесії про продаж, передачу шляхом викупу приміщення по Проскурівській 1. Ми розраховуємо на здоровий глузд депутатів, ми розраховуємо на те, що все-таки протест буде підтриманий, ми будемо аргументувати його ще раз і ще раз, і будемо сподіватися, що все-таки протест буде підтриманий і громада залишить в своїх руках приміщення в самому центрі міста, 158 квадратних метрів, ще раз наголошу, 384 тисячі гривень щороку до міського бюджету. Тому будемо сподіватися, що все-таки це рішення буде підтримане і здоровий глузд переможе.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за те, що ви завітали до нас у студію. Сподіваюсь, не останній раз. Бажаю вам успіхів у всіх ваших справах, починаннях.
Дякую вам.
Я нагадаю, що це була програма "Позиція", і у студії у нас був депутат міської ради, заступник голови обласної організації Всеукраїнського об'єднання "Свобода" Олександр Симчишин. Ми з вами побачимось на телеканалі "Ексклюзив".